Трамп поїде на зустріч з Путіним до Будапешта, але за однієї умови. Та чи буде покарана Угорщина за такий прийом? Туск закликає Європу до солідарності з Україною, а Росія вербує агентів в Європі і поширює фейки про навчання НАТО з використанням ядерної зброї. Більше про це вже за мить. Трамп приїде на зустріч із Путіним до Будапешта лише тоді, коли на столі лежатимуть конкретні домовленості щодо мирного плану по Україні. Так, ймовірність зустрічі двох лідерів у столиці Угорщини в ефірі програми «Центр Європи» прокоментував український журналіст та публіцист Віталій Портников.
Не так, як це було в Анкоріджі, що вони вийшли і сказав Трамп, домовленості немає. Ні, Путіну доведеться в цій ситуації йти на якісь конкретні кроки, або зустрічі не буде. А якщо не буде зустрічі, знову повернеться тема томагавків і іншої далекобійної зброї.
Детальніше про те, що може бути після підписання мирного договору Путіним, читайте на нашому сайті. Трамп і Путін у Будапешті між піаром і міжнародним правосуддям. Під таким заголовком вийшла стаття Марини Степаненко на Слава ТВ. Авторка аналізує, чому Віктор Орбан запросив кремлівського лідера попри заборону російським літакам здійснювати посадки та польоти на територію Є С, а також ордер на арешт Путіна, виданий Ем Ка Ес. Її співрозмовник, експерт з міжнародного кримінального права Марк Елліс, переконаний, за невиконання рішень Міжнародного кримінального суду Угорщині нічого не буде. Чим він аргументує свою позицію, а також про ймовірний маршрут Путіна читайте в колонці нашої журналістки в рубриці «Докладно». Європейська солідарність з Україною у протистоянні агресії є сьогодні важливішою, ніж будь-коли раніше. Так, п'ятничні переговори президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом прокоментував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Попри високі очікування від зустрічі, Україна не отримала бажаного від Трампа, пишуть аналітики, зокрема далекобійних ракет «Томагавк». А після Зеленський мав телефонну розмову з європейськими лідерами. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер запропонував разом із США розробити мирний план, схожий на двадцятипунктовий план Трампа для сектора Гази. А генсек НАТО Марк Рютте скликати термінові консультації з європейськими радниками з нацбезпеки. Деталі читайте на нашому сайті. Тим часом Служба зовнішньої розвідки України попереджає, Москва активно розвиває мережу одноразових агентів в Європі. Активної фази це набуло після масштабних висилок російських розвідників, що діяли під прикриттям дипломатичних установ. Таких вже близько семиста. Тому під приціл їхньої уваги потрапили цивільні європейці. Разових агентів росіяни шукають через соцмережі, церкви, у спортивних клубах та на масових заходах. Вони зазвичай отримують лише одне завдання – передати інформацію, сфотографувати об'єкт чи виконати технічну дію, після чого зв'язок із ними обривається. В якій європейській країні знайшли найбільше російських шпигунів, читайте на Слава ТВ.
Втім, не агентами єдиними. Росія поширює дезінформацію про навчання НАТО із використанням імітації ядерної зброї. Мова про Steadfast Noon, що проходять на Північному морі. Москва звинувачує Альянс у нібито порушенні договору про нерозповсюдження ядерної зброї. У свою чергу експерти переконують, такі заяви є лицемірством, адже реальне застосування ядерних боєприпасів можливе лише за наказом президента США. Сама ж зброя перебуває під повним контролем американських військових. Нагадаю, що у цьогорічних навчаннях Steadfast Noon беруть участь близько сімдесяти літаків і двох тисяч військових із чотирнадцяти країн НАТО. Окрім бортів, здатних нести ядерні заряди, залучено розвідувальні, транспортні, заправні та командно-штабні машини.